Ось така у нас робоча обстановка, і тому ми, бійці окремого батальйону спеціального призначення «Дике поле», дякуємо фонду «Kozak Drive» та мережі магазинів техніки «Фокстрот», а також персонально дякуємо співробітникам «Фокстроту», які координують надання необхідного нам обладнання. Валерій Маковецький, Геннадій Виходцев, Дмитро Кінашович, Світлана Попова, Ігор Шевченко, Олександр Мельников, Алевтина Демуцька. Друзі мої, я вам показав лише маленьку частину того, де може використовуватися ваша техніка і де вона використовується. Там, що я показав, там друкуються тони паперів, бюрократію на війні також не, ніхто не відміняв, хоча ми знаходимося всього лише в сімох-десятьох кілометрів від лінії зіткнення. Крім того, ваша техніка, тобто комп'ютери, принтери, використовуються в інших підрозділах нашого батальйону. Медична частина, аеророзвідники, в, в командуваннях рот і інше. Засоби зв'язку, планшети, таке, також ноутбуки використовуються нашими безпілотчиками, гранатометниками, мінометниками, коригувачами вогню. Ви навіть не уявляєте, скільки техніки, подібної техніки необхідно для того, щоб вести бої на високому технологічному рівні. І тому я хочу подякувати Фокстроту і Козак Драйву за те, що ви передаєте нам такі корисні речі. Тому від імені батальйону «Дике поле» моя вам велика шана, наша вам велика шана і наше вам дякуємо.